Сенатор від Массачусетсу Стівен Лінч виступив з нищівною критикою президента Трампа. Військові проти мирних, арешти студентів і порівняння з гестапо. У Конгресі лунають звинувачення в авторитаризмі та використанні страху як зброї. Подробиці далі.
Це ганебно. Такого не повинно відбуватися в цій країні. Це неправильно. Залучення військових проти цивільного населення – це неправильно. І якщо ми не виступимо проти цього, це триватиме й надалі. Якщо ми не виступимо і не заявимо про те, що є правильним згідно з нашою Конституцією, то інші міста, інші громадяни зазнають тієї ж долі. Я пишаюся своїми колегами-демократами, які готові протистояти цьому бандитизму. Трамп – це гангстер-початківець, і він показує світу, ким він є насправді. Давайте будемо відвертими. Демократи виступають проти насильства і беззаконня у всіх його проявах, а також проти будь-якої загрози громадській безпеці. Сам президент Трамп є найгіршим порушником. Хаос, який він розпалює в Лос-Анджелесі, це лише продовження його відвертої зневаги до Конституції, нашого верховенства права та демократії. Очевидно, що політика масових депортацій адміністрації Трампа не обмежується лише тими, хто скоїв серйозні та насильницькі злочини. Вона також стосується дітей, які є громадянами США, іммігрантів із легальним статусом і навіть іноземних студентів. Наприкінці березня агенти ICE у масках і худі затримали Румайсу Озтюрк. І ті з вас, хто бачив це, це викрадення, якщо порівняти старі фільми, де гестапо хапає людей на вулицях Польщі, і порівняти їх із тими безликими головорізами, які схопили цю студентку, цю аспірантку, це справді виглядає як операція гестапо. Це справді виглядає як гестапо. Її схопили і утримували за 1700 миль звідси. Її конгресвумен не могла до неї додзвонитися. Її родина не могла з нею зв'язатися. Її тримали в ізоляції за 1700 миль звідси. Її адвокат не міг з нею зв'язатися. Так, це було схоже на дії гестапо. Це доречне порівняння. Саме так це і виглядало. І коли ти громадянин, вона перебувала тут легально, легально навчалася в університеті Тафтса. Вона мала повне право бути тут. Ми дали їй дозвіл приїхати. Її родина довірилася нам. Вони обрали Бостон, тому що це місце інтелектуальної свободи та поваги до культурної свободи. І ця довіра, очевидно, була невиправданою.
Міс Остюрк – громадянка Туреччини, яка перебуває тут за студентською візою для навчання в університеті Тафтса. Відео цього інциденту показує, як Остюрк йде по громадській вулиці в Бостоні, штат Массачусетс, моєму рідному місті, коли кілька людей у масках просто вихопили у неї телефон і рюкзак, закували її в наручники і швидко посадили в машину без розпізнавальних знаків. На що це схоже? За чим це асоціюється? Адміністрація Трампа ставить екстремізм, жорстокість і хаос вище захисту дітей і сімей. Трамп не зосереджений на тому, щоб прибрати з наших вулиць небезпечних злочинців. Він тероризує наші громади, щоб виконати квоти на депортацію, забираючи батьків і матерів, дідусів і бабусь, дітей. І він намагається змусити керівників наших міст і штатів відволікати їхні обмежені ресурси від серйозних загроз громадській безпеці, щоб замість цього зосередитися на мирних законослухняних сім'ях, так само як він відволік федеральні ресурси від боротьби з наркотрафіком, насильницькою злочинністю і тероризмом, щоб підживлювати свою незаконну кампанію масових депортацій. Трамп не намагається нас захистити, він намагається нас розділити. Ми проти них. Він намагається нас розділити, і деякі люди йому в цьому допомагають. Він налаштовує сусіда проти сусіда, але це не діти-іммігранти збираються позбавити мільйони американців медичної страховки. Це не вони. І він робить це, щоб оплатити податкові пільги для мільярдерів. І це не іммігранти використовують військових, щоб змусити замовкнути американців, які користуються своїм правом говорити правду владі. Це не сильні й виважені дії лідера вільної країни. Це безжальні маневри амбітного автократа, який будь-якою ціною прагне сконцентрувати владу у своїх руках. І я пишаюсь. Знаєте, мій батько служив у Другій світовій війні. Він воював з нацистами в Північній Африці, він воював з нацистами на Італійському півострові. І я думаю, що зараз він дивиться згори і радіє, що я борюся з нацистами сьогодення. Він цим пишається. Ми всі повинні бути. Пане голово, я завершую свій виступ.
Путін, Кім Чен Ин і навіть Нетаньягу – лідери, яким Трамп намагався листити, але які його ігнорують. Вони не купуються на любовні листи і шоу, говорить Джен Псакі на MSNBC. Як авторитарні політики бачать Трампа наскрізь, далі в матеріалі.
І вся ця демонстрація сили, військовий парад, жорсткі рейди ICE, придушення протестів – усе це взято з підручників іноземних лідерів, якими Трамп давно захоплюється. Сильні лідери, такі як Володимир Путін, Кім Чен Ин і навіть Біньямін Нетаньяху. Лідери, яких Трамп неодноразово публічно хвалив і з якими намагався себе асоціювати. Іноді він навіть підлещується до них, а це часом виглядає моторошно. Він захищає їх тоді, коли більшість інших світових лідерів цього не робить, коли вони точно не заслуговують на захист.
І загалом він наслідує їхні стилі управління. Але ось у чому справа. Попри все захоплення Трампа, його лестощі та бажання бути схожим на них, багато з цих лідерів зараз відвертаються від нього. Ось, наприклад, справжній заголовок цього тижня – нові любовні листи Трампа за повідомленнями, відхилені Кім Чен Іном. Daily Beast посилається на повідомлення, що північно-корейські дипломати відмовилися прийняти лист, який Трамп написав північно-корейському деспоту в надії відновити дивні стосунки, які у них були під час його першого терміну. Якщо ви загнали спогади про ці стосунки у найтемніші закутки свого мозку, я вас цілком розумію, я сам майже так зробив. Але варто згадати, що ще у 2017 році Трамп заявив, що він і Кім Чен Ин, північно-корейський диктатор, закохалися один в одного через свої листування. «Ми листувалися туди-сюди, і ми закохалися», – сказав Трамп. Ні, справді, він писав мені прекрасні листи, і це були чудові листи. І ось тепер, здається, другу спробу Трампа знайти любов із диктатором було рішуче відхилено. І це навіть не найганебніша історія, є й інші. Я маю на увазі, що вже десятиліттями ще до своєї політичної кар'єри Трамп вихваляв Путіна, намагаючись так відчайдушно потрапити до нього в ласку. Здається, це було дуже давно, і справді це було дуже давно, але ще у 2013 році Трамп насправді написав у Твіттер таке: «Як ви думаєте, чи поїде Путін на конкурс «Міс Всесвіт» у листопаді в Москві? Якщо так, чи стане він моїм новим найкращим другом?» На все знайдеться твіт, чи не так? Цей твіт, очевидно, втілює багаторічні намагання Трампа, які стали ще більш наполегливими після його обрання президентом. І, звісно, вони були дуже раді йому в цьому допомогти, як ми всі пам'ятаємо. І, мабуть, логіка Трампа може бути такою. Можливо, я їм щось винен. Або, якщо я подружуся з Путіним, Кремль робитиме все, що я захочу, що, очевидно, зовсім не так і сталося. Я маю на увазі, що кожного разу, коли Трамп намагався закінчити війну в Україні, як він обіцяв, пам'ятаєте, він клявся завершити війну за 24 години. Кожного разу, коли Трамп намагався виконати цю обіцянку, на кожному кроці Путін йому відмовляв. Більше того, Росія лише загострювала війну, переводячи її на ще небезпечніший рівень. І що не дивно, Путін не єдиний авторитарний лідер, який осоромив Трампа. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху – ще один приклад. Нетаньяху і Трамп мають, так би мовити, дещо складну історію стосунків, але між ними завжди була певна симпатія та прихильність. Під час виборів Бібі відвідував Трампа у Мар-а-Лаго, де Трамп запевнив журналістів, що у них завжди були чудові стосунки.
Але знаєте що? Після того, як Трампа обрали, коли справа дійшла до реальних дій, Бібі Нетаньягу відкинув Трампа. Я маю на увазі, що в понеділок Трамп прямо сказав Нетаньягу та Ізраїлю не бомбити Іран, враховуючи дипломатичні переговори щодо ядерної угоди. А вже буквально через 3 дні Ізраїль бомбив Іран. Тепер, у результаті, лише за останні приблизно 24 години Ізраїль та Іран здійснили кілька хвиль авіаударів один проти одного, і Близький Схід знову може опинитися на межі масштабної регіональної війни. Сполучені Штати перекидають свої військові ресурси, зокрема кораблі на Близькому Сході, американські системи протиповітряної оборони та есмінець ВМС використовуються для допомоги Ізраїлю у збиванні балістичних ракет, що летять з Ірану, попри те, що Білий дім заявляв, що не буде втручатися. Неважливо, скільком журналістам Трамп телефонує, щоб сказати: насправді ці удари – це чудово, щоб спробувати зробити це. Я маю на увазі, саме цим він і займається. Він дзвонить усім цим журналістам, він фактично робить це, щоб створити враження, ніби він завжди цього хотів. Що абсолютно очевидно ж так, це те, що Трамп тут трохи потрапив у пастку. Я маю на увазі, Нетаньягу цього хотів. Він хотів цього дуже давно, за багатьох президентів. Але цього тижня він це зробив. Трамп не зміг його зупинити, так само, як він не може зупинити Путіна. Ці світові лідери бачать його наскрізь. Вони розуміють його слабкі сторони і так само американський народ. Завтра, у день параду на честь дня народження Трампа, по всій країні відбудеться, як очікується, найбільший запланований протест проти адміністрації Трампа – акції «Жодних королів». Організатори очікують близько 2000 протестів, ви можете побачити їх на цій карті, які відбудуться по всій країні, у всіх 50 штатах. Американський народ виступає проти того, що Трамп намагається здійснити, проти цього типу правління сильної руки, який він, здається, намагається наслідувати тут, у цій країні. Тож, коли ми стаємо свідками того, як озброєний діючий морський піхотинець США затримує цивільну особу на американській землі за день до того, як Трамп планує вивести танки та змусити солдатів марширувати вулицями столиці на честь свого дня народження, важливо зупинитися і усвідомити, де ми зараз як країна, куди ми ще можемо потрапити і як, зрештою, не допустити найгіршого.
Тим часом у Вашингтоні грандіозний військовий парад до 250-річчя армії США. 6 тисяч солдатів, сотні одиниць техніки. І все це на честь держави. Та, за дивним збігом, на день народження Трампа.
Армія США відзначає своє 250-річчя парадом у Вашингтоні завтра. Ви чули про це? Ось ви зараз бачите це розташування під моїми ногами. Це Національна алея у Вашингтоні, округ Колумбія. Очікується, що сам парад включатиме, тільки уявіть, 600-600 солдатів, а також 150 транспортних засобів і літальних апаратів. Всі вони будуть тут, вздовж маршруту параду, який ми виділили для вас жовтим кольором. Парад починається на 23-й вулиці біля меморіалу Лінкольна і прямує вниз у бік меморіалу Вашингтона.
Тепер представники армії кажуть, що вся ця подія, весь цей захід коштуватиме від 25 до 45 мільйонів доларів. До мене приєднується репортерка CBS News з Пентагону Елеонор Вотсон. Ви близько до карти, яку ми щойно показували, але вас там не бачили. Бачимо вас тут, щоб поговорити про те, що відбувається. І, Елі, одна з цікавих деталей, про яку я повідомляв і обговорював сьогодні вранці, полягає в тому, що востаннє США робили щось подібне ще у 1991 році, до того, як деякі з наших глядачів народилися, щоб відзначити завершення першої війни в Перській затоці. Тож чому президент Трамп наполягає на цьому і чого нам тепер очікувати?
Так, останній парад, як ви згадали, відбувся у 1991 році і був присвячений завершенню військової операції. Цей парад не обов'язково такий випадок. Президент Трамп хотів провести парад ще з першого терміну і отримає його в суботу, що також збігається з його 79-м днем народження. Армія планувала майже 2 роки фестиваль на честь свого 250-річчя, але сам парад додали лише на початку цього року. Президент Трамп захотів провести парад під час свого першого терміну після того, як відвідав Францію і побачив святкування Дня Бастилії з військовою технікою, яку має Франція. Тоді чиновники Пентагону радили цього не робити, бо хвилювалися, що це надто політизує армію. Пентагон наразі повністю підтримує проведення параду, частково тому, що це день народження армії, і Пентагон забезпечить військову демонстрацію сили, зокрема 28 танків «Ейбрамс», бойових машин «Бредлей» та «Страйкер», які очікуються на маршруті параду через столицю в суботу.
Так, ми зараз дивимося на вартість цього і є, знаєте, думки з цього приводу різняться. Для молоді, для дітей буде круто побачити таку велику військову міць. Для дорослих це є відображенням країни та тих податкових коштів, які вони сплачують. Але з політичної точки зору це також може сприйматися американцями по-різному. Розкажіть нам тоді про бюджет і обґрунтування цього. Я знаю, що армія вважає, що це буде масштабна кампанія з набору для них.
Це правда. Отже, як ви згадали, вартість становить від 25 до 45 мільйонів доларів, але це не враховує кошти, які армія зобов'язалася виплатити у разі пошкодження доріг у Вашингтоні. Армія не очікує значних пошкоджень, але деяка техніка важить близько 80 тонн. Тому армія заявила і пообіцяла Вашингтону, що вони компенсують будь-які завдані збитки. Коли минулого тижня його запитали про вартість, особливо з огляду на те, що Пентагон скорочує витрати в інших сферах, секретар армії заявив, що парад того вартий, оскільки, як ви згадали, він вважає, що це стане справжнім бумом для набору новобранців. Коли армія зможе розповісти свою історію, 250 років існування армії, він вірить, що це привабить більше молодих людей.
Елі Вотсон з Пентагону з анонсом того, що ми всі побачимо і станемо свідками вже завтра, тепер, коли нам відома вартість. Елі, дуже дякую.
Щоб не пропустити головного, підписуйтесь на наш YouTube канал «Подробиці». Тут усе найважливіше про війну, світову політику та загрози, які стосуються кожного. Будьте в курсі разом із нами.